Вітання усім телеглядачам! Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Плюс один автомобіль, мікроавтобус для Бродівської громади. Так очільник Бродівської громади Анатолій Белей відвідав волонтерський осередок у місті Грубешов. Це місто з перших днів війни згуртувало людей навколо спільної біди. У важкий для України час такі дії є надзвичайно важливими, оскільки вони надають підтримку Бродівській громаді та створюють основу для подальшої співпраці. У свою чергу Красненська та Буська громади спільно придбали позашляховик для нового зенітного підрозділу, щоб посилити протиповітряну оборону області. Красненський селищний голова Роман Фурда та Буський міський голова Ростислав Сліпець передали військовим пікап для посилення мобільних вогневих груп П П О. До придбання транспорту долучилися соціально відповідальний бізнес та працівники Буської міської та Красненської селищної рад. Пікап вартістю двісті тисяч гривень вдалося придбати завдяки фермерським господарствам «Апогей Агро» та «Бортків», приватному підприємству «Тайфун Плюс», Т З О В «Мебус Мануфактура», депутату Красненської селищної ради Дмитру П'ятковському, підприємцям Андрію Гладишевському та Когуту Віталію, працівникам Буської міської та Красненської селищної рад. Очільники громад вдячні усім, хто долучився до придбання автомобіля. Мобільність армії – це запорука успішного виконання завдань, тож разом акумулюємо сили та допомагаємо нашим захисникам. Віримо, що цей автомобіль допоможе швидше та ефективніше знищувати ворожі безпілотники. Також Бродівська громада передала автомобіль військовим мобільним вогневим груп для збиття шахедів. До закупівлі автівки долучились підприємці району. Зазначимо, що підприємці Бродівської громади постійно долучаються до підтримки військових.
Крім того, громада має налагоджену співпрацю з містами-партнерами з-за кордону. Представники польської спільноти приїхали у Бродівську громаду. Це вже четвертий візит за цей рік. Польські благодійники з Вроцлава привезли дітям подарунки та солодощі. Організація піклується про діток громади, які виховуються у дитячих будинках сімейного типу. Зараз у Бродівській громаді три таких дитячих будинки сімейного типу. Також подарунки привезли для громадської організації «Реабілітаційно-педагогічний центр «Струмок». Від імені Бродівської громади заступник міського голови Олександр Єленевський вручив подячні грамоти представникам організації. Відбулося друге засідання чергової сорок другої сесії Бродівської міської ради восьмого скликання. Розпочали з депутатських запитів і звернень. Депутат Ольга Кравчук звернулася щодо стану покриття на дорозі Броди-Пониковиця, щодо діяльності народних домів на території громади, щодо звернень міської ради до Департаменту автомобільних доріг у дві тисячі двадцять першому — двадцять третьому роках. Гострим виявилось питання щодо зняття з електронного аукціону земельної ділянки на вулиці Головацького від мешканців прилеглого О С Б Б, і депутати підтримали відповідне рішення. Внесли зміни до програми підтримки обороноздатності на дві тисячі двадцять третій рік, програми створення резерву паливно-мастильних ресурсів та бюджету Бродівської міської ради на дві тисячі двадцять третій рік. Також затвердили тарифи на платні соціальні послуги, які надаються Бродівським територіальним центром соціального обслуговування окремих категорій населення. Прийняли рішення про організацію харчування здобувачів освіти у закладах освіти Бродівської громади, про закріплення території обслуговування навчальними закладами. Внесли технічні зміни у положення про відділ освіти Бродівської міської ради та ввели у штатний розпис Берлинського З Д О посаду асистента-вихователя. У зв'язку з потребою мешканців села у З Д О почне працювати інклюзивна група. Також затвердили нову редакцію статуту Броди Теплоенерго. Передали на баланс майданчик зі штучним покриттям у селі Суходоле, генератори і майно на потреби Збройних сил України. Прийняли рішення щодо низки земельних питань та розглянули ряд інших питань. До нових зустрічей!